Саме з праці Феодосія Макаревського «Матеріали для історико-статистичного описання Катеринославської губернії» зародився міф про Матвія Хижняка. Начебто у тисяча сімсот сімдесятому році відставний козацький старшина Матвій Хижняк засновує тут зимівник. У тисяча сімсот сімдесят п'ятому році Василій Чортков, перший генерал-губернатор Азовської губернії, об'їжджає свої володіння. Звертає увагу на зимівник, дає йому статус військової слободи, а Матвія Хижняка назначає осадчим. В ході науково-дослідницької роботи ми дізналися, що Матвій Хижняк, житель Сорочинський, значковий товариш Миргородського полку, помер у тисяча сімсот шістдесят першому році, тобто за п'ятнадцять років до заснування слободи Матвіївки.
Матвій Хижняковський не є ніяким засновником даного поселення, адже у тисяча сімсот сімдесят шостому році